Переможця виявили у заключному матчі. Такий сценарій був турніра з футзалу «Промінь мрії Cup», який проводився серед команд вікової категорії Ю дев'ять, в яких змагаються гравці дві тисячі чотирнадцятого року народження. Участь у змаганні взяли сім команд із Полтави, Кременчука, Кобеляк та Горішніх Плавнів. По дві команди на турнір виставили господарі змагань «Гірник Спорт» та Полтавська «Ворскла». Ці та інші команди прагнули до перемог у своїх поєдинках та завоювання медалей. Під час матчів у учасників є хвилювання, зізнається воротар команди «Кремінь» Матвій Смолянець. Він пояснив, що треба, аби стати володарем нагороди турніру «Промінь мрії Cup».
Треба хорошо грати і треба забивати голи.
А розкажи, на тренуваннях важко вам?
Ні.
Що ви робите на тренуваннях?
Там делаем упражнения, эстафеты у нас там. И мы там бегаем, вот, играем в футбол в конце.
На турнірі хвилювався чи ні?
Так, так, хвилювався.
Два заключні матчі турніру провели команди Горішніх Плавнів та Полтави. Спочатку на поле вийшли гравці «Гірника Спорт два» та «Ворскли два». Ось такий гол зуміли забити господарі поля після взяття воріт суперника, традиційне святкування забитого м'яча. Все як у професіональному футболі, але частіше у цьому матчі відзначалися гравці полтавської команди, які й виграли цей поєдинок. Потім вирішальний матч провели вже перші команди «Гірника Спорт» та «Ворскли». Ця гра вирішувала долю переможця турніру. Ворсклянам потрібна була перемога, а ось юних гірників влаштовувала і нічия. Господарі відкрили рахунок завдяки зусиллям лідера команди Вадима Трифонова. Ще до перерви Ворсклі вдалося зрівняти рахунок після ось такого удару. А у другій половині команда з Полтави вийшла вперед у грі два один. Автором обох забитих м'ячів став капітан ворсклян Влад Герасименко. Але врятував «Гірник Спорт» гол Тимофія Попова, який замкнув передачу від Вадима Трифонова. два два, і ця нічия дозволила «Гірнику Спорт» стати переможцем турніру.
Дуже було важко, а со- е, ще з Ворсклою два.
Э, с- самое э, сложное было это Ворскла и Лидер. Э, было сложно, и мы еле выиграли. Мы сначала расстроились, потому что думали, что Ворскла выиграла, а потом, когда сказали, что мы на первом месте, мы очень обрадовались. Самое цікаве, ч- э, что мы много забивали, э, очень красивые голы и были.
Пінальті.
Э, пенальти, да. Э, самое не, не крутое было, когда мне били по ногам кремень, было очень больно, но я сдержался.
Ну а в тебе що запам'ятається?
А мене запам'ятаєш в перший турнір.
Що значить команда для тебе?
Команда значить
Мини-семья.
О, добре. А як голкіпер відстояв ворота на турнірі?
Так себе. Если бы кто-то играл нормально, то, то бы нам не забили.
А так що, забивали голи?
Да.
Ну, як ти став голкіпером, розкажи.
Ну, сначала я пошел на футбол, играл, играл, подумал, быть мне вратарем или нет. Ну вот я и стал вратарем.
Ну, які відчуття, коли ж медалі отримали?
Очень класні відчуття.
Після нічиєї із «Гірником Спорт» гравці Ворскли посіли третє місце. У їхньому активі кубок та бронзові медалі. Чи важко було захищати ворота?
Ні, все нормально.
Що тобі найбільше сподобалося?
Що ми виграли е, в- до цього ще.
Ну, Як ти воротарем став, скажи?
Мене просто позвав, я согласився і став воротарем.
Чи важко бути воротарем?
Ні, не важко.
Ми виграємо.
Мої враження до, ну, хороші. Жалко, що проіграли.
Найбільш важке було на турнірі.
Последню ігру грати.
Нічия між «Гірником Спорт» та Ворсклою вивела на друге місце команду «Лідер» із Кобеляк, яка стала срібним призером.
Все було хорошо. Ми пару ігор прогла, програли, ну то нічого страшного. Було таке, що проігруємо.
Скільки голів забив?
тринадцять.
Як тобі вдавалося так багато голів забивати?
Бо вони коли були легенькі і сильні, а мені вдавалося забивати голи.
Чим футбол подобається тобі?
Що я, як виросту, навчуся сильно грати, буду грати на чемпіоні світу.
Хлопці із Кобеляк займаються у команді лише рік. Тренує юних футболістів Сергій Калитка. Він був приємно здивований результатом своїх вихованців, адже не очікував такого високого результату – друге місце на турнірі.
Я завжди сюди ми приїжджаємо з Кобеляк, граємо тут. Хороший турнір для дітей, це хороша школа. Хороша школа. Е, ну, надіюсь, що воно і буде так продовжатися, що вас будуть приглашати нас. Ми, як кажуть, скромні кобеляки, приїхали сюди, трошки шороху наробили, друге місце зайняли, не думаю, все добре, цікаво. Так що дякую. Молодці хлопці, так що постаралися. Це наш перший турнір, я рік з ними займаюся, то, в принципі, я думаю, це дуже хороший результат. З такими командами, які грають і Вищу лігу України, старші, і першу лігу Горняку, це, то це для нас дуже хороший результат.
Гравці «Лідера» отримали кубок за друге місце, а ось головний трофей змагання завоювали господарі турніру гравці «Гірника Спорт». Разом із кубком вони отримали медалі за перше місце.
Турнір вийшов цікавий, проводився по круговій системі. Всі команди зіграли по шість ігор, напружені, цікаві, цікаві ігри. Хочу подякувати дітям, батькам, своєму помічнику Юрію Ніколаєвичу Саку.
За цю роботу, яку ми провели разом. Я думаю, далі будемо також працювати.
Ви очікували, що такий матч буде напружений останній?
Так, ми, ми продивились команду Ворскли, у них дуже хороша команда, капітан сильний, і ми готувались до цієї гри. І, я думаю, тактично правильно построїли гру від оборони і, і досягли результату.
Гравці «Гірника Спорт» виступали двома командами, але це розділення було тимчасове та умовне, адже на загальному фото вихованці Сергія Пятіна зібралися усі разом і продовжать далі тренування як єдиний колектив.